Вітаю, вітаю вас, шановна спільнота Академії майстра Овена Стефана, мої дорогі друзі, учні, однодумці. Дякую вам, що обрали добро, відчули добро мого серця, добро світу. Відчули добро один одного, відчуваєте і єднаєтесь. Все більше єдності я бачу серед вас. Все більше ви розумієте, що ви рівні серед рівних. Так, у когось виходить щось краще, щось <clears throat> навіть зовсім не виходить. Але всьому свій час. Наполеглива праця дає певний результат. Кожен отримає свій результат. Я сьогодні вас вітаю з одним з найсакральніших днів е, року. Я вітаю вас. Адже це день можливості, які ми обов'язково з вами використаємо прямо тепер. Прямо тепер ми опрацюємо те, що ми можемо опрацювати в цей день, і з радістю зроблю, я допоможу вам зробити то. Я не буду <clears throat> вдаватися в те, що пише інтернет, а виділю лише главні, головні дві речі. Ми з вами обрали добро і твердо стоїмо на його позиціях і ніколи не змінимо свою, свій вибір. Адже це єдиний логічний вибір. Вибір любові, вибір добра. Отже, мої любі, ми прямо сьогодні, прямо тепер, в першій частині нашої зустрічі сьогоднішньої, на жаль, короткої, на жаль, по відео, ми з вами попрощаємось з своїм минулим. Зараз ми оставимо в минулому все те, що нам більше не годиться, все те, що замідлює наш темп і рух до добра, до миру, до справедливості, до радості. <clears throat> Все, що заважає нам отримати найкращу версію себе. Отже, в першій частині, я про другу скажу згодом. Але перша частина – це очищення від персонального зла. Очищення від своєї ненависті і агресії, заздрості, систем его. Нехай за одну мить не пройде. Але зараз вибір свого серця варто оголосити. Лишаємо в минулому не році, в минулому житті все те, що нам більше не потрібно. Всі ті капці, які нам тиснуть і заважають зробити новий крок. Отже, єднаємось серцем через несхідний висхідний потік З першотворцем всього сутнього, з вищими силами, силами добра з усього світу, з володарями і хранителями і творцями всіх світів, з вищими силами добра, єднаймося, приймаючи їх любов, сповнюючись силою добра, приймаємо любов матінки планети всіх її царств, кожної цивілізації, кожної форми життя, ті, що від добра. Алайнія сиїда нома, халайдіс, соне. І подивіться, які помічники до нас зараз прийшли, і вознесенні владики і майстри, і майстри вознесіння ті, що втілені, аватари людства всіх цивілізацій поруч з вами. Всі майстри, як би вони не називалися, мольфари, характерники, друїди, волхви, жреці, всі люди знань. Всіх цивілізацій зараз стали поруч допомогти вам звільнитись від персонального зла, від ненависті і агресії. Від всього, що ми лишаємо в минулому, від неуспіху, від злиднів, від війни. Ховад анеси. <clears throat> Війни в своєму серці. Тої війни, що за вікном. Війни між добром і злом. Адже добро перемагає і обов'язково переможе. І цю перемогу ми принесемо з вами на крилах своєї любові в світ людей. А тепер ми прощаємось і лишаємо в минулому те, що більше не належить нам.
Отже, з легким серцем, сповненим любові, ми, очистившись від усього, що більше не належить нам, від усього, що ми вирішили лишити в минулому, ми, оновлені, робимо крок к найкращій версії себе і своєю молитвою прокладаємо своє нове життя, нові обставини свого персонального життя, життя нашої країни, <clears throat> життя людства. Ми прокладаємо перемогу України в цій лютій війні, ми прокладаємо відродження і відновлення України. Ми прокладаємо мир і злагоду, перемогу добра. Перемогу добра в своєму серці, перемогу добра в своєму житті, перемогу добра в житті України, перемогу добра і справедливості в житті людства через перемогу України. Виключно перемогу України в нашому житті. І кожен з нас зараз прокладе персональні обставини саме свого персонального життя. Життя на майбутнє. Не на рік, не на день, назавжди. Нова цивілізація людей будується сьогодні. І благословенним благодатним вогнем омиються наші душі, наші тіла, наш дух укріпиться і створене нове майбуття, майбуття любові, укріплене і посилене енергіями святого Граалю, філософського каменю і любові, першотворця всього сутнього, ісконних енергій Всесвіту.
Я дякую всім. Я дякую своїм учням. Ви неймовірні. Ви авангард людства по шляху добра. Низько вклоняюсь кожному і обіймаю вас. Алайнеяси дома хієдинос, сироєдиная, дієсино, хувад алайдис, син, тоєси, хараєдис, синаєди, соїн. Алайди хувадон, синаєди роя, ла ада, синаєди, соєди хо, хумадес, синаєди, силая ховани, тис іно, ха ін. Дякую, дякую, дякую. Отже, новий крок в нове життя зроблено. Обіймаю серцем. Ваш майстер Овен Стефан.